Твоя смерть на твоїй ж відповідальності. Скидаєш часу. Чо? Інопришеленці?
Амурко, мені так сумно. Не хочеш до мене на вечерю до пірамід? Розслабимось, покатаємось на анубісах.
Хорошо, подружка, скоро буду. Клео!
Попалась. <laughs>
О, де я? Не питайте, чого я виглядаю як працівник із Макдональдса. Просто так вийшло. Попередні зламалися. Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий летсплей, який довго себе чекати не змусив. Це летсплей буде про давній Єгипет. Я обожнюю єгипетську тематику. Я навіть нафарбувалася на єгипетську тематику, хоча більше схоже на перемогу. А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Полетіли! І так, Amenti. Поки грузиться, зацініть футболочку. Металіка. Я крута? Єгипетська піраміда тисяча дев'ятсот дев'яносто... Офігеть! Assassin's Creed Origins. Сьогодні найважливіший день мого життя. Завтра я буду один із найсміливіших фотографів, я не дочитала. Я хотів сфотографувати рештки Рудамона. Мені страшно, але я не дозволю страху мене зупинити. Сьогодні мій шанс створити історію. О, я вже... Вау! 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 Офігеть! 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 Офігеть, народ! Тачка нічого так красиво. Подивіться, як гарно. Офігеть! Народ! Ми єгипетські! Ми єгипетки. Воу, я не можу. Можливо, це норма вже, типу, нормальні ігри вже так і створюються. Це я просто звикла до інді-пікселів, і для мене кожен пук тут, навірно, буде чимось дивовижним. Ну, чесно, трошки сцикотно. Трошки пісяюсь. А можна шифтиться якось бігти? Чи мені обов'язково... Вау.
Що за звуки такі страшні? Можна тихіше чуть-чуть? Машина часу зламалася, і ти потрапила в стародавній Єгипет. Ох ти ж, бля. Я можу швидше якось. Ну, чуть-чуть хоча б. Знаєте, що мені ще нагадує? Там, де тобі одягають, типу, окуляри три де віртуальної реальності. І ти там, коротше, просто бродиш вперед, на тебе пригають усілякі монстри. Я це обожнювала. Я маю дійти до саркофага, поки охорона не повернеться. Угу. Точніше, не поміняє зміну. Вау. А. Ну добре, мені показали, що там щось інше. Я так хочу в Єгипет, це капець. А такі ігри тільки посилюють моє бажання туди. Дратуйте! Привітики! Це я можу підібрати? Я це фотографую? Я типу фотографую зараз? Ну, трошки стрьомно. Збереження пішло? Пішло збереження. Обережно. Смертельна небезпека. Заходь на свій власний ризик. Цей саркофаг має дуже маленький простір і тому може бути не дуже приємний для людей з клаустрофобією, але у мене її немає, по суті, я не клаустрофоб, так що мені пуфік. А можна мені що то типа фонарика? Здрасте, Тутанхамон, а ви батя моєї подружки? Я сьогодні до неї на ночівлю прийшла. Окей, окей. Я поняла. Страшненько. Трошки страшнувато, трошки пісяю. Куди мені йти? Я ж нічого не бачу. А, тут ще кудись треба йти, походу, да? <gasps> Мені потрібно більше світла, щоб сфотографувати більше. А де я його знайду? Це оця штучка? Нам, походу, потрібно цю штучку активувати. Ну, мені так здається, так? Е, привітики. <laughs> Він привітався, походу, теж. А, ми вже зайшли в саркофаг. Це місце має набагато більше об'єктів для фотографування. Окей. Для фото. I'm just a girl in the world. О, треба було ближче, блядь. А не за три кілометри. Є. Я істинний фотографер. О. О. Що случилось? Чого воно червоним мигає?
О! То... У мене є... У мене, типу, на час? <laughs> Воно, типу, не пускає. Мені ж туди не треба. <laughs> Я не побачила, я не побачила. Я не побачила, мені було страшно. А що робить? А. О, о, спасибо, спасибо, спасибочки. Вони на мене... А це так раніше було? Мені кажеться, такого не було раніше. А? Що це? Щось потрібно. Щось ти, Клео, мутиш тут. Я прийшла повеселитися, тебе успокоїть, а не оці твої приколи, звісно, витримувати. Це тут було? Це тут раніше не було. Як я його пропустила? Яка, ну, який дебіл? Ну тобі було написано смертельний ризик. What the fuck? Усьо даже пишуть. Увага, смертельний ризик, трагічні події переслідують це місце. Вхід тут взагалі заборонений. Якщо ти зайдеш, то твоя смерть на твоїй ж відповідальності. Звісно, зайдемо. Як зайти? Що це було? Гра збережена. <laughs> Надовго. У мене мурашки по шкірі. Я не знаю, чи моя двісті сорок чотири пі камера передає. Від усмішки стане день ясніш, від усмішки засія веселка в небі. Блядь, я не хочу туди заходити. Чим далі йду, тим гірше. Маргаба! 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 Peace! Peace! Мир!
Спрацювало. Я свій. Я в темі. Я кішок також люблю. Я також їх благословляю. У мене є кішечка, дуже хороша. Я вас з нею познайомлю, якщо ви мене не вб'єте. Я преподнесу всі свої дари, які у мене тільки є в своїй житті. Ця серія, мабуть, буде трошечки тихенькою, того що я не знаю, як мені коментувати цей пиздець. Тому, будь ласка, якщо вам хоч чуть-чуть мене жалко, напишіть в коментарях: "Амурка, ми тебе любимо". Шапки? Шляпи? А, стоп, тут, тут записка! Мене звати Генрі Калдвелл. Це тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. І я залишаю цю записку для всіх, для будь-кого, хто це знайде. Я зайшов в цей саркофаг, шукаючи відповіді на зв'язок між давніми єгиптянами і створіннями, які не зв'язані з нашим світом. Я знаю, що, можливо, я не виживу, але мені потрібно знати правду перед тим, як це надто пізно. Це місце — це не просто каменюка, воно бачить, воно чує. І якщо ти відчуваєш це також, повір своїм інстинктам. Я постараюсь залишити тут якомога більше записок, щоб допомогти тобі. Ну і, звісно, якщо я виживу, щоб їх написати. Але зараз я маю бігти. Повітря стало холодним, і я клянусь, що я відчуваю і чую її. Клео? Дух королеви все ближче і ближче. Клео, це ти! Подружка! Подружка! Без приколов! Я сказала без приколов! Дух королеви. Е, Клео, не бушуй. Вау! Вау! Чесно, ну все-таки, ну, мабуть, воно варте того, щоб померти. Цікаво, а ким надихалися автори, коли робили це? Мабуть, Monster High. Ну, а чого ти не фоткаєш, дура? Вас там не було. Чекайте, а я можу далі піти? Ну тут нема що. В сенсі. В сенсі, блядь! В сенсі! Тут, типу, ходи міняються на раз-два. Так то кажуть, що піраміди ще не досліджені, і, можливо, це якось є каноном? Загубитися легко. Йоу!
Йоу, чувак! Ми сьогодні з вами, як Діма Комаров, по всьому світу піздуємо. Де наше сало? Мені здається, якби ми принесли з собою сало, вони були б набагато добріші. А так злі, бо голодні. Скільки віків не жрать? Понятне діло, жерти мене захочуть. Oh my God. А, ёб твою мать! Тепер недалеко від сховища Рудамона, великого фараона Єгипту другого міленіуму. Дуже жорсткий страх охоплює мене. Легенди застерігають, що, підходячи до решток фараона, розбудять його гнів і принесуть жахливі наслідки. Я вірю в ці легенди, але моя віра в них не зупинить мене від просування шляху й надалі. Я маю дізнатись правди. Неважливо, чого воно буде варте. Генрі Калдвелл. Мені здається, десь тут, блядь, якийсь проходик, якого я нагло не бачу. No comments, народ, no comments. Я вже звикла до того, що я туплю. Ого, це жіночки. Єгипетські жіночки. А може і ні. А може це і не жіночки, і я щас получу. Як би мені страшно не було, но яка ж охуєнна гра! Рудамун тут! Невже я відкрию? Невже я його відкрию, ти дура? Який же ж він безсмертний? Та не кричи ти. Не кричи. Будь ласка. А. Хто б сумнівався, що його тут, блядь, не буде. Що ти хочеш? Чекайте, що тільки що случилось? Мені здається, це було предсмертне попередження, що нехуй сюди, блядь, підходити. Що? Щось заважає. А, он що. А що це за сувій? Блядь. Тут уже нема попереджень, да? Ну, значить, сто відсотків безпечно. Маргаба! Ахуєть.
А це нормально, що мені дядько наспівує на вухо? Це трон? Якщо... <laughs> Не кажіть мені, що я маю туди сісти. Якщо ти читаєш це, скоріше за все ти зрозумів, що це місце не таке покинуте, як воно здається. Воно виглядає так, ніби воно повертає назад у час. Але я вірю, що воно набагато складніше, ніж є насправді. Ніби сама історія нас цілком проковтнула, змушуючи нас перебувати у певній пастці тимчасової пустоші. Що б ти тут не робив, не смій навіть тут затримуватися. Генрі Калдвелл. А я думала, що це настільки... Це найкраща гра в моїй житті. Немає, навірно, нічого кращого, ніж поєднання чогось страшного і красивого. І на хвилинку ця гра коштує всього сто шістдесят з чимось гривень. Це копійки за такий шедевр. А зараз ми спускаємося, насправді фараон у нас закоханий, і він е, намагався весь цей час до нас підкатить. І ми зараз замутим... Вау! І ми зараз замутим з самим фараоном. Ти їй слово, вона тобі вау. Ви... Я... Я не сфоткала! Ну давайте вже екшончик, ви мене вже задовбали. О. О, оце я знаю. Я тікаю, я тікаю. Рудамон, я ще не готова. Мені потрібно більше часу. Да. На. Охереть. Обалдеть. А що це? Це також? А. А. Оце я знаю. Як же ж я вчасно повернулася, блядь. Як же ж я, сука, вчасно повернулася. Куди нам цю штучку вставити надо? Туда. Окей. Окей. Чому наша ціль зараз? Нам же ж треба спочатку вийти. Нам же ж треба вийти. Що? Ш... Чо? Інопришеленці? Генрі Калдвелл був правий. Легенди були правдою. В плані ми намагалися довести існування інопришеленців.
Переклад єгипетської ієрогліфічної мови. Фараон Родамон піднявся до царства зоряних богів. Він і королева Меретанкгар поділяли священний зв'язок із зірками. Родамон був єдиним фараоном, який отримав право змінювати час і простір і простір. Завтра люди муміфікують його і відправлять до його вічного місця відпочинку, царство тиші та миру. Кожен, хто наважиться порушити його сон, пробудить гнів його духу та зоряних богів, породивши прокляття агонії та смерті. Божественна помста буде швидкою і нещадною. А, вибач, Родамончик, Родамончик, вибач мене, будь ласка, вибач. Я хочу додому! Пустіть! Все, я нафоткалась, спасибо. Які ж вони сексі. Ахуєть. Яка ж краса. У мене нема слів. Ну не вбивайте мене тільки за те, що я хотіла пофоткатися. Ну йоптить мать, я блогер. Йоу. А що? О! О! Дайте сюди, нарешті, боже. А, ми тут весь цей час були. Виглядає так, ніби це все був лише сон. Да. Так і було. Це що, блядь, тарантул? Що це було? Ми тут хіба не були? О, ще одна записка. Як вони мене вже заїбали. Плач королеви розривають мій розум. Кожен з них більш нестерпний, ніж останній. Вона жахлива, і я навіть не можу на неї подивитися. Ця гробниця жива, душить мене, зводить з розуму. Кожна тінь відчувається так, ніби вона спостерігає. Кожен подих відчувається, як мій останній. Вона наближається, і я знаю, що моя смерть буде повільною і болісною. Я шкодую, що коли-небудь вступив у це прокляте місце. Якщо ви все ще тут, поверніться назад, поки не стало надто пізно. Генрі. Так, а ми намагаємося начебто це зробити? Ми намагаємося повернутися додому, ні? Вона нас змушує ходити коридорами, ми хочемо вернутися додому, але як, блядь, вона нас кидає з часу...
Подружка, подружка, не роби цього зі мною. Шо, блядь? Піздець. Нехай майбутнє покоління знають, що їхнє життя – це подарунок від богів зірок, що зберігаються в цих священних пам'ятниках. Тобто інопланетяни. Ви зараз серйозно говорите? Ну... Інопришеленці ж не мають бути злими. Прокляття. Як це взагалі може навіть поєднуватися з позаземним життям? Мені чомусь здається... Ще? А! О! Це та штука, яка була з самого початку. Мабуть, воно мені ще знадобиться десь. Да, воно було на самому початку ще. А... О, навіть колір помінявся. Чекайте, а королева взагалі хотіла помирати? У мене таке питання. Типу, вони померли в один день, як в казочках? Чи, типу, якщо фараон помирає, то і має померти жінка? Хтось мені пояснить? О, о. Фото Нефертіті? Давньоєгипетська статуя крил Ісіс, богині плодовитості, також знана як богиня материнства, магії, смерті, зцілювання і реінкарнації. Її ім'я означало королева трону. Бляха, от раніше ж, да? Яка ж була сила в словах. А зараз що? Поназивають людей іменами типу Анастасія. Мене так звати, не бульте мене. Я маю право булити своє ім'я. Так, ми тут були, йоб твою мать. <gasps> Боже, йдете потихну. О, підлагало, прогрузилось. Королева? Метанхар? Чи який там? Це ти? Пизда ти, блядь. Ми ж мали бути друзями, хулі ти мене булиш? Я маю знайти вихід звідси, я не можу більше бути в цій дирці пекла. А, тільки ти щас поняв, да? Коли тебе вже за яйки підхватили. Краще пізно, ніж ніколи. Блять, як завжди, нахуй, криво сфоткаю. Може, це якийсь код? А. Стоп, пождіть, йоп твою мать. Є. Чуть. Раз. Раз, два, три. Один лотос мені потрібен. Два хреста. Далі чотири вовка.
Раз. Ні? А. Блять! Що за хуй? Ви мене заїбали, блять. Я чо? Я чо зробила? А, неправильно, типу, натиснула і через це? Два лотоса і змія. Все? Уху! Який жорсткий пазл. Ахуєть. Залишки Генрі! Це Генрі залишки? Поки я це пишу, я не знаю взагалі, чи я все ще у світі Amentí, чи я якось повернувся нарешті до свого часу. Прямо зараз дикі мумії намагаються увірватися в цю камеру. Мій час минає, і вони мене вб'ють. Але, як не дивно, я відчуваю спокій, знаючи, що нарешті відповів на питання, яке переслідувало мене все моє життя. Легенда про Amentí реальна. Стародавні єгиптяни справді мали духовний зв'язок з істотами з-за меж, що охоплюють виміри простору і часу. Усі теорії про їхнє загробне життя були правдивими. Тому, хто це читає, і я сподіваюся, що ви втечете. Але якщо Amentí заманив вас у пастку, виходу може не буде. Генрі К. Не встиг дописати. А куди мені йти, то, блядь? Тікаю! Я тікаю до мами. Що за пизде? Я біжу! Клео, допоможи! Клео, подружка! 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 Допоможи! Подружка! Подружка! Я благаю тебе! А? А?
А! О! Я на початку! Додому! Я хочу додому. До речі, у нас є та штука, яку ми взяли, оту, про що я говорила, що на самому початку. Нам потрібно її вставити сюди. Чому ми не покидаємо? А, це вихід. Вау, це, можливо, вихід назовні. Не може бути все так легко. Я впевнена, що не може бути так легко. Та я не можу повірити, що я дійсно з цього пекла вибираюся живим. Я не думаю. Що? Я тепер назавжди у світі Amentí. Що це значить? Ми більше не повернемося додому? Ахіреть! Що це значить? Що буде з нами? Amentí.
According to recent reports, American photographer Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt.
А, це не кінець?
Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed. This isn't the first disappearance linked to the tomb. Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone and was never seen again. Some places are cursed, and those who enter may never leave.
У мене нема слів. Це гра просто... Це реальний шедевр. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зустрінемось в наступних летсплеях. Всім па-па!